Всім привіт! Це відеоогляд на машинку для стрижки волосся із двома акумуляторами. Відкривається упаковка через верх і ось як виглядає зсередини. Показую ще раз усі комплектуючі. До комплекту також входить інструкція. Вага самої машинки складає двісті грамів. В той час як довжина складає сімнадцять з половиною сантиметрів, ширина чотири, але якщо міряти в тому місці, куди чіпляється насадка, то чотири з половиною. Показую один з двох акумуляторів, один знаходиться в упаковці, а інший вставлений в машинку. Зарядний пристрій вставляється досить таки туго, тому не бійтеся зламати і притискайте добре. Кнопка увімкнення приклеєна скотчем, аби машинка не увімкнулася, оскільки вставлений вже акумулятор. Видно, що машинка змащена спеціальною олією, вона також входить до комплекту. Тягнемо на себе нижню частину та дістаємо другий акумулятор. Регулювання довжини відбувається від нуль цілих вісім десятих до двох міліметрів. Перемикач добре фіксується на вибраній довжині, тому перемкнути його в процесі випадково буде не так-то й легко. Взагалі, під час увімкненої машинки ви можете перемикати швидкості, але я б не радила. Краще її вимкнути, встановити потрібну довжину, а тоді вже вмикати. До комплекту входять насадки довжиною три, шість, дев'ять та дванадцять міліметрів. Їхня довжина написана на зворотній стороні. Показую, як легко встановлюється та знімається насадка. Аби її зняти на зворотній стороні, притискаємо насадку від себе. Є також щіточка для очищення та спеціальне мастило, але перший час воно вам не знадобиться, оскільки машинка і так дуже добре змащена. Також є індикатор зарядки, наразі він світиться червоним кольором, оскільки акумулятор розряджений. Якщо ж ви забули зарядити обидва акумулятори, то ні в якому разі не використовуйте машинку від мережі.